Сьогодні у нас 7 лютого і в нас на дегустації зимовий сорт груші Бірюзова. Сорт зимовий, бачу. По описі він повинен був лежати до Нового року, але я її пробував два рази, на початку грудня і в кінці грудня, тобто вона була ніяка. Вона хоче полежати, тобто вона ще не була готова. На січень місяць десь. Ну і лежить до січня, до лютого місяця. Вона вже почала підгнивати, але вона підгниває, тобто така цяточка була ще одна груша в грудні місяці, то вона пролежала гнет до місяця часу, і та два рази збільшилася. І тобто вона не пухне так, як деякі грушки. По силі росту росте супер як на сіянцю, так і на кроні дерева. Тому що, наприклад, Алесія, кстати, хто брав живці груші Алесія, то майте на увазі, що Алесія в кроні дерева взагалі не ніяка. Тобто в мене є навіть і на талгарці, тобто там як сірники, я навіть не знаю, чи з неї щось там буде, чи там якісь плоди будуть. Живця взагалі з неї нема на кроні дерева. А от на дичці Алесія супер росте. Тобто це враховуйте. А бірюзова росте як на дичці, так на кроні дерева без проблем. Ну, зараз розріжемо і побачимо, скуштуємо і зробимо висновки, так як сорт перше плодоношення, дуже багато не скажеш, але будемо оцінювати по першому плодоношенню. Так, по смаку. По смаку вона не є така солодка дуже, але кислинки я тут не бачу, тому що, наприклад, як в Ериці, там відчувається кислинка. А тут так кислинки нема. М'якоть така плотнувата, соковита. Ну і є така невелика гірчинка. А так, нагадує вона мені, нагадує, що то вона мені нагадує? А, любимицю Клапа. Якщо б, наприклад, її куштувати з закритими очима і не знати, що то за груша, то перше враження би було, що то любимиця Клапа. Але вона не так похожа, але якийсь, мабуть, такий привкус чи щось таке. Ну, якщо, наприклад, на січень місяць Нормальна. Вона не є масляниста і вона вже, напевно, і не буде масляниста, бо я вже не одну пробував. Тобто груша така плотнувата. Ну і лежить по лежкості супер. На лютий місяць може бути. Груша бірюзова.